Дивіться, друзі, які чудові різдвяні декорації. Англія готується до свят, до Різдва, як і решта Європи зараз. На головних площах міст ставлять різдвяні ялинки, у театрах будуть грати різдвяні п'єси. Люди планують свої канікули, відпустки, зустрічі з сім'ями тут, у Європі. Але вони не усвідомлюють того, що це все можливо лише завдяки тому, що в Україні, де зараз вирує війна, воюють наші люди, які боронять це все. Це мирне поки що небо, і сподіваюсь, і надалі небо над Англією, де я зараз знаходжуся, і над іншими країнами Європи, і не тільки Європи, захищаючи весь цивілізований світ від цього клятого зла, безкінечного зла, яке пре і пре, як упирі оці, от, як просто ця вся гидота. І мені важко зараз підбирати слова, бо за ці роки, скільки я тут живу, я десь усвідомлюю, що я вже втрачаю контекст життя от українців, які знаходяться в Україні, бо я ніколи не чув, як насправді страшно звучить, коли летить ракета чи той же самий шахед, як не сплять по ночам ваші рідні, мої рідні. Як я розмовляв ось нещодавно після чергового страшенного обстрілу Києва зі своєю мамою, я їй казав, як вам зараз лягати спати цю от наступну ніч після цих обстрілів, а вона мені відповідає, ну, зараз ця наступна ніч буде спокійною відносно, може ми зможемо виспатися, бо зазвичай перерва між обстрілами – це декілька днів до тижня. І я навіть не уявляю, як можна при цьому якось триматися, думаючи такими категоріями, бо я ніколи цього не відчував, на щастя. Але що саме в цьому найдивніше і просто неймовірне, це те, що я розповідаю про різні проблеми побуту життя тут у Англії, як же тут небезпечно, як же тут, не знаю, там брудно, мігранти, і всі англійці тут, значить, думають про те, які у них проблеми фінансові, скільки ж їм податків тут піднімають. І я про це неодноразово розповідав. І ось нещодавно буквально я розповідав про те, от які нові міграційні закони приймаються у Англії, і як же ми, ой-ой-ой, будемо жити далі, бо наші плани, які ми планували останніми роками, всі змінюються.
І українці, які слухають мене, те, що я розповідаю, ще знаходять в собі сили і бажання якось мене підбадьорювати, казати якісь слова, там, якісь поради, якісь добрі речі. І це саме неймовірне в українцях, це неймовірне відчуття якогось, я навіть не знаю, співчуття, так, емпатії до всіх. Не дивлячись на те, що сам ти знаходишся у дуже скрутній ситуації. У мене є знайомі, які воюють на фронті з перших днів, і які бажають нам, щоб у нас все було добре, щоб у нас все вдалося. Це при тому, що вони самі своїх рідних не бачили вже дуже довго, що вже просто живуть цим життям і не знають, коли воно закінчиться, чи взагалі доживуть вони до цих моментів. І Європа, я цього не усвідомлюю. Я українець, цього мені важко собі це уявити. Європейці взагалі не розуміють цього. Я зовсім, от буквально позавчора, розмовляв з одним британцем, який, дізнавшись, що я українець, так співчуттєво сказав: так, от початок війни це був найгіршим днем мого життя. Я був дуже щиро здивований цьому, очікуючи, що він скаже про якісь слова підтримки, але виявилося, що найскладнішим днем для нього це стало тому, що він трейдер бувший, він торгував акціями на ринку, так, і у нього вийшло дуже велике падіння, він втратив дуже багато коштів і з тих пір перестав займатися торгами. От така катастрофа трапилася в житті цієї людини, і він мені про це розповідає, навіть не усвідомлюючи, що навіть для мене, для українця, який просто не застав війну, це звучить як знущання. Як би це звучало насправді для українців, які щодня знаходяться під обстрілами, чують, як летять ракети у Харкові, Херсоні, у Запоріжжі, у Одесі, у Києві, у інших містах. Це просто якісь два різних паралельних світи. Але чому я пишу це відео? Мені насправді доволі... Мені ніяково і важко підбирати слова. Я взагалі відчуваю, що морально мені важко про це говорити. Я про це мало говорю, бо я не розумію багатьох речей, які розуміють українці. От. Але є один хлопець, дуже чудова людина, який жив у Харкові. Я його особисто не знаю, але ми багато спілкувалися протягом останнього року онлайн. Він дуже сильно підтримував мене, мої хобі, мої емоції, переживання. Він завжди говорив якісь мудрі речі, влучні, завжди дуже бадьоро і весело, при тому, що кожну ночі він лягав для того, щоб почути, як на сусідній вулиці щось знову розірвалося і І кожного вечора, коли ми, ну, може, не кожного вечора, звісно, <laughs> не настільки часто ми, може, і спілкувалися, але коли ми спілкувалися ввечері, то він бажав мирного неба, тихої ночі. Мені тут, нам тут, англійцям. І ми бажали йому це у відповідь, сподіваючись, що ніч пройде нормально. І от вчора я дізнався, що він збирається на фронт. І його дружина, яка вже відправила свого брата на фронт, вона зараз, як і багато інших жінок, які відправили своїх рідних воювати, вона відкрила збір на генератори. Їм потрібно зібрати 50 тисяч гривень, із яких майже 35 вже зібрано, тож залишилося зібрати 15 тисяч. І я хочу допомогти в цьому тим, що хочу попросити вас, друзі, долучитися до збору. Я на нього залишу посилання у описі, а також ось на цьому QR-коді ви можете перейти і перекинути трішки грошенят на банку на генератори, які врятують, можливо, життя цим хлопцям сьогодні або завтра, а через роки, можливо, життя нам і нашим дітям. Я в першу чергу звертаюся до тих українців, які живуть у Європі, не в Україні. Бо нам тут, як би скрутно не було, нам тут значно легше. Нам тут взагалі класно живеться, бо ми в безпеці. Ми можемо думати навіть попри невизначеність нашого майбутнього. Ми можемо планувати наш завтрашній день і знати, що не прилетить, що все буде, принаймні, на найближче майбутнє, все буде спокійно. Тож замість того, щоб завтра піти у Косту і купити чашечку кави, закиньте ці 4 фунти ось на банку, знову ж таки, посилання під відео і ось цей QR-код, як вам зручніше, перейдіть. І, можливо, ось ця невипита чашечка кави врятує життя. А життя – це найважливіше, що є взагалі на світі. Кожне життя врятоване варте всього. Ось і все, друзі. Так, мирного неба вам і спокійної ночі тим, хто знаходиться в Україні. До нових зустрічей. Всім пока.